Передусім кидається в очі, що це бюджет воюючої країни, що пріоритет – це безпека та оборона, гарантія стабільності соціальних виплат, а все решта насправді вимушено урізається, фактично знімаються будь-які, скажімо так, дотації на округи народних депутатів, і це цілком природньо і резонно. В принципі, на належному рівні, за тими вимогами, які країна може собі дозволити під час війни, забезпечується освіта, культура, соціальні гарантії, медична сфера. Але по всьому можна говорити, що нам доведеться суттєво економити. А щоби країна могла адекватно працювати, нам потрібно оперативно приймати бюджет. Це дасть можливість планувати як державні виплати, так і нашим міжнародним партнерам побачити, що ми вміємо в таких складних умовах балансувати прибутки і видатки.
А от що стосується прибутку, от які джерела наповнення бюджету в умовах повномасштабної війни?
Ну, насправді, якихось інших джерел, окрім надходження податків і зборів, насправді немає. Але логічно зросте частка коштів, залучених нашою державою як гранти та позики від наших міжнародних партнерів. Це цілком логічно. Прикро, що ми не настільки швидко конфісковуємо активи рашистів і колаборантів, бо це теж могла би бути достатньо серйозна стаття наповнення, але це, звісно, складний процес. Тому дуже очікуємо, що це як процес активізується не лише в Україні, а і за кордоном. Зараз скажімо, ця стаття надходжень не настільки велика у бюджеті, але це те, що може бути додатково збільшене в наступному році. Ми точно знаємо, що країни Балтики готові передавати на даний момент арештовані і заморожені російські активи України. Активна робота через наше Міністерство юстиції ведеться із Міністерством юстиції, Міністерством фінансів Німеччини. А ми знаємо, що, ну, наприклад, лише у Франції арештованих, зафіксованих активів Російської Федерації та її суб'єктів близько 80 мільярдів євро. Ну, тобто це шалені суми, які суттєво можуть наповнити наш бюджет. Що з нашої сторони потрібно робити, це, звісно, активізувати конфіскацію активів в Україні. Якби ми були переконані, що правоохоронні органи без парламентського контролю якісно виконують свої функції, то, напевно, би і не створювали цієї комісії. Але ми бачимо Суспільний резонанс як щодо справи можливих нецільових використань гуманітарної допомоги, так і певний, скажімо так, суспільний резонанс навколо справ, які стосуються волонтерів. Тому ми створили комісію, тимчасову слідчу комісію, функція парламентського контролю знову ж таки ніким не відміняється, і тому дуже сподіваюся, що комісія скорше допоможе правоохоронцям, проконтролює активність вирішення цих питань, не втручаючись, ну, в принципі, в саму процедуру розслідування, оскільки парламент таких функцій не має. Ми створили ще одну комісію.
Я перепрошую, і народні депутати України, які володіють інформацією в округах, що діється з розподілом, з використанням гуманітарної допомоги.
Так.
Це теж допомога, парламентська допомога правоохоронним органам.
Ну так, але для цього не обов'язково створювати комісію, для цього інформацію можна надавати депутатськими зверненнями по запиту чи за власним бажанням. І я знаю, що мої колеги активно, ну, зокрема, там, наприклад, Роман Грищук, який сам є співзасновником однієї з волонтерських ініціатив «Солом'янські котики», дуже активно працює як з податковою для того, щоб оптимізувати і полегшити роботу волонтерів, зняти дискусійні питання, так, із правоохоронними органами, щоби, власне, розмежувати шахраїв, які намагаються прикидатися волонтерами, і реальними волонтерами. Тому так, тут чи критично було створювати таку комісію, ви цілком праві, навряд чи критично, але зважаючи на суспільний резонанс цих питань, то, в принципі, зайвою вона точно не буде.
А те, що є необхідність і критична необхідність створення іншої ТСК, то це доводять наші сумні реалії.
Інша ТСК створена вже давно, запланована як реакція на злочини на статевому ґрунті, про які повідомляли українські правоохоронці, про які досить активно, знову ж таки, інформація поширюється. І зараз, після звільнення українськими збройними силами Ізюму та великої території Харківщини, ми знову стикаємося з інформацією про ймовірні злочини на статевому ґрунті. Знову ж таки, пріоритетна робота тут належить правоохоронним органам. Але насправді чому, знову ж таки, депутатський контроль і депутатська допомога тримання в інформаційному полі цих питань надзвичайно важлива, це і пояснення суспільству, що влада не опускає руки. Поки триває розслідування, навряд чи будуть якісь інформації, а в той же час депутати як публічні особи можуть гарантувати так, що ці справи не забуваються. Зрештою, вчора був дуже плідний день до Посилення української спроможності розслідувати не лише такі злочини, а взагалі злочини Росії. А ми, окрім створення тимчасових слідчих комісій, надали більш широкі повноваження залучати прокурорів Міжнародного кримінального суду до розслідування злочинів в Україні. Вони вже давно працюють, але певних механізмів у них не було. А від вчорашнього дня фактично вони вже мають ширші механізми вивчення справ, долучення до спільних слідчих груп. І це серйозний крок вперед, бо ціль України і стосовно тимчасової слідчої комісії по розслідуванню статевих злочинів, і по, власне, залученню прокурорів Міжнародного кримінального суду, спільна – це кінцево трибунал над рашистами на зразок Нюрнберзького трибуналу, який би розставив всі крапки над «і» і чітко на весь голос юридичними термінами заявив про геноцид українського народу з боку рашистів, з боку Росії під керівництвом Путіна.
І під керівництвом Путіна наступне питання – це проведення псевдореферендумів. Що за цим значиться? Як ви гадаєте?
Страх, намагання дуже погану ситуацію на фронтах переламати на свою користь, ядерний шантаж, в першу чергу, Заходу, чесно кажучи, знову повністю дежавю виступів Гітлера перед, власне, німецьким народом в часи напередодні активних фаз Другої світової війни. Це не будуть ні референдуми, ні навіть опитування громадської думки. Ми розуміємо, що це буде банальна фальсифікація, банальне підняття ставок. Україна має всі права захищати свої суверенні території всіма доступними методами. І як зараз ведеться комунікація з нашими міжнародними партнерами, якщо для цього треба завдавати удари по військових цілях на території країни-агресора, це теж прийнятний засіб для того, щоб запобігти подальшій ескалації конфлікту. Ядерний шантаж – це серйозний козир. Витягувати його Путін може лише в останній момент, і ми бачимо, що він його витягає. Це може свідчити те, що насправді ситуація йде до своєї логічної розв'язки, до програшу путінської Росії. Звісно, це не станеться сьогодні-завтра, звісно, на це потрібно роки, але єдність України, українського суспільства в першу чергу і на західного суспільства гарантує те, що перемога таки настане.